Давайте тоді рухатися далі. Ще е, якісь випадки нам цікаві розкажіть. Здається, у вас ще був штраф м, одного із працівників університету, який також набув широкого розголосу. Яка там історія, чим вона закінчилась?
Це насправді був перший штраф в історії незалежної України за порушення мовного закону доцентом одного із столичних університетів. Ми отримали від заявників звернення, якщо не помиляюсь, це були студенти, було не менше кількох десятків таких звернень із додатком у вигляді відеодоказів, де було абсолютно очевидно, що в онлайн-режимі проводилися лекції, доцент послугувався недержавною мовою, на прохання забезпечити освітній процес державною мовою він якось непевно надавав конкретні відповіді, там були оціночні судження стосовно тих або інших подій. Скажімо так, лекція перетворилася на монолог і відповідна реакція з боку студентства. Наскільки я знаю, ректор цього університету оголосив догану цьому доцентові. Ми запрошували його на розгляд справи, він не з'явився. Пояснення були неточними, розмитими, тому ми прийняли рішення укласти штраф. Штраф сплачений, і він пішов до міського бюджету міста Києва. Таких прикладів, коли ми звертаємо увагу на недержавну мову освітнього процесу, у нас декілька по доцентах інших університетів України. Це не обов'язково Київ, скажімо, є у нас і Черкаси, є у нас і Дніпро, є у нас і Харків, але по кожній з цих ситуацій ми розбираємося окремо. Дуже важливо, щоб була відповідною і позиція ректора конкретного навчального закладу з тим, щоб це жодним чином не поширювалося на інші кафедри, на інші факультети, на інші сфери, на інші університети. І тут доволі сильною є позиція ректора, за що я вдячний окремим керівникам закладів вищої освіти, тому що вони демонструють такий приклад. Скажімо, пані Тетяна Кагановська, ректорка Харківського національного університету імені Василя Каразіна, вона запровадила посаду освітнього омбудсмена в конкретному університеті. Це буде посада на рівні проректора університету, який в тому числі буде займатися утвердженням, популяризацією, поширенням української мови, культури, духовності, це і виставки, і фестивалі, але в тому числі розширення мережі курсів з опанування української мови, це організація іспитових майданчиків для перевірки на рівень володіння державної мови, в тому числі підвищення якості викладання української мови в конкретному університеті, і це підготовче відділення, в тому числі для іноземних студентів. Хочу нагадати, що в Харкові величезна кількість була до двадцять четвертого лютого іноземних студентів, і були конфлікти, коли студенти приїздили, вони не володіли українською мовою, але хотіли навчатися в цьому університеті. І траплялося навіть так, що на підготовчих відділеннях і, зрештою, на навчанні на інших курсах їх навчали не державною мовою. Ці та інші речі ми активно проговорювали з профільним комітетом і давали негативну оцінку окремим змінам до чинного законодавства з тим, щоб паралельно з українською була інша мова освітнього процесу в університетах. Словом, дуже важлива наша взаємодія і співпраця з ректорами, з радою ректорів і з Міністерством освіти. У них, у них позиція щодо мови принципова і категорична, і законна.
А як ви відстежуєте оплату особами штрафу? І скільки вже коштів вдалося зібрати, ось якщо є статистика з шістнадцятого липня, і направити до місцевого бюджету?
Процедура дуже проста. Про сплату штрафу до відповідного бюджету порушник повідомляє нам шляхом надсилання копії або оригіналу квитанції. Оце, власне, єдине джерело, як ми отримаємо таку інформацію. Звичайно, ми можемо це зробити в інший спосіб, через органи казначейства відповідного, відповідного міста або відповідної області тощо. Ми не так багато назбирали цих коштів, але, зрештою, і доказів на порушення мовного законодавства не так багато, як би нам хотілося.
Можете сказати, які цифри, скільки людей?
Якщо я не помиляюся, накладено чотири штрафи, і по трьом із них кошти вже надійшли до місцевих бюджетів. Тобто три тисячі чотириста помножити на три. Хочу нагадати, що якщо протягом року буде зафіксоване повторне порушення, і буде складено відповідний документ, і не буде оскаржень з боку порушника закону, то сума штрафу збільшується вдвічі. Якщо третій раз буде протягом порушення, і так далі, так далі, так далі. Тому не рекомендую порушувати закон і, відповідно, порушувати права громадян. Війна остаточно розставила всі крапки над «і». Мова – це наша лінія оборони, тому треба поважати народ, націю, мову, Збройні Сили України і захищати наше майбутнє.
Можливо, ще є випадки. Ви нам два розказали, сказали про чотири, які ще два випадки, верніше три, так? Два представники університету, один мер і четвертий випадок – це хто?
Це один із бізнесменів, який мав, мав свій сайт, займалися вони продажем, але не встиг вдосконалити і перевести стартову сторінку на українську мову.
Угу. Так, зрозуміло це.
Да, це один із таких прикладів.
А як швидко ви реагуєте? Ви хотіли доповнити, будь ласка.
Дуже важливо, що громадянське суспільство значно допомагає нам і з виявленням порушень мовного закону, ну і, звичайно, реагуванням на випередження в тому числі. Я маю мережу представників уповноваженого, хочу подякувати своїм колегам, які займаються в конкретних регіонах. Це Ярослава Вітко-Присяжнюк, яка відповідає за південь України. Вона призначена на цю посаду, мала бути призначена двадцять четвертого лютого, але фізично ми не встигли це зробити, то вона працює у нас фактично з літа. Це Сергій Левчук, а також Андрій Вітренко, і вони працюють в тому числі і на випередження. Одним із варіантів роботи на випередження – це взаємодія з місцевими обласними адміністраціями, які можуть бути розробниками відповідних обласних місцевих програм розвитку опанування української мови як державної. Днями Закарпатська обласна рада з ініціативи нашої і, в тому числі, обласної військової адміністрації, затвердила обласну програму. Кілька місяців тому ця ж сама робота була виконана Львівською обласною радою.
Хоча і кажуть, що е, на заході України немає проблем з української мови, але за рахунок внутрішньо переміщених осіб, там, скажімо, тільки на заході України, я думаю, не менше, ніж півмільйона людей старшого віку і здобувачів освіти, якщо говорити за школярів, у нас виникла проблема із тим, що велика кількість наших співгромадян не володіють на достатньому рівні української мови. Тому організація мовних курсів, організація іспитових майданчиків, доступ до розмовних клубів, до сервісу послуг там і так далі – це в тому числі ті можливості, які розкриваються такими відповідними програмами. Я знаю точно, що зараз Миколаївська обласна рада, Одеська обласна рада, будемо сподіватися, і Херсонська обласна рада готові до ухвалення таких відповідних рішень. Тому я звертаюся до вас, шановні очільники громад, сприяти тому, щоб була програма і, власне, інструмент того, щоб кожен із ваших співгромадян, наших співгромадян мав доступ і можливості до панування української мови. У нас залишається проблема по місту Києву, по Київській області, але є комунікація з керівництвом нашої столиці і Київської області з тим, щоб були такі програми. Тому чекаємо від Полтавщини, від Сумщини, від Житомирщини, Івано-Франківщини, інших областей України аналогічних програм, отже, інструментів, якими можна буде, з одного боку, заохотити громадян спілкуватися українською мовою, з іншого боку, вдосконалювати свої мовні компетенції. Чим буде більше така мережа обласних програм, тим буде краще. До слова скажу, після двадцять четвертого лютого за нашою ініціативою відкрито не менше трьохсот тридцяти безкоштовних локацій з опанування української мови. І за це велика вдячність місцевим громадам, які мають вони чи не мають такі програми, але такі локації працюють і вони охоплюють десятки тисяч охочих вивчити українську.